двадцять дев'ятого серпня зафіксували новий національний рекорд у категорії «Кулінарне мистецтво». Шеф-кухарі з чотирьох міст України – Дніпро, Київ, Рівне, Борислав – одночасно приготували найбільшу кількість автентичних унікальних страв української кухні.
Аутентичність на даний момент тут не просто в стравах, які ми виставили, а згадка про аутентичність нашого населення. Те, як ми жили раніше, зберегти, повернутися до наших, до нашого коріння. Тому що зараз те, що ми їмо, да, саме частіше, це ми замовляємо там бургери, піци, суші, не те, що ми звикли. А те, що ви бачите на столі, все це ми можемо приготувати з нашої землі, все це у нас росте в будь-який час, все це можна знайти і просто куштувати. Воно є смачне, воно може стати модним. Тому як воно сподобається людям.
З чого складався старовинний стіл? От що мало бути обов'язково на столі за старовинними рецептами, що, можливо, лишилося і донині?
Обов'язково. За старовинними це, мабуть, хліб. Це найголовніше, що є, що є і що повинно бути на столі. Це просто, як на мене, кожна господиня повинна вміти його випікати. Такого, ну, не повинно бути, що я не вмію, я не буду робити.
Загалом у Дніпрі приготували п'ятдесят страв, тридцять одну основну та дев'ятнадцять видів хліба.
Ми порахували всі чотири локації. У нас було сьогодні Борислав, Дніпро, Рівне і Київ. Хочу наголосити, що новий гастрономічний рекорд по кількості автентичних українських страв встановлено. І ми з вами всі разом зробили сто шістдесят чотири страви.
За словами представниці Національного реєстру рекордів України Олени Булах, такий рекорд встановили вперше.